Продовжуємо перебувати в молитовному стані, брати та сестри. Я думаю, що в кожного з нас є на меті такі близенькі стосунки з нашим Господом, бо Він відкриває для нас щось надзвичайне, цінне, що ми не можемо придбати ні за фінанси, ні за мудрість якусь людську, ні за досвід, ні за якусь мораль. Це набагато більше. Я так трошки озвучив, і може складається така думка, що взагалі я не розумію, що я хочу. Якщо ні то, ні то, ні то, ні то, а що воно? Але коли ми читаємо Боже Слово, воно так, знаєте, проникає десь всередину, десь в глибину нашого буття, і ми починаємо розуміти, що дійсно є Господь, є дійсно Його воля, яка має чинитися в нашому житті, і все це буде спонукати нас на добро. І тут ми не можемо помилитися. Апостол Яков в своєму післанні в 4 розділі пише такі цікаві речі. 4-й вірш. «Перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча з Богом? Якщо хтось хоче бути другом світу, той стає ворогом для Бога». Знаєте, коли ми приймаємо якесь рішення, воно якесь надзвичайне, воно наше особисте. І, знаєте, так кажуть, я художник, я так бачу. І таких художників сьогодні з'явилося досить багато, які бачать по-своєму, відчувають по-своєму, відносяться по-своєму, відвертаються або навертаються по-своєму. І ми розуміємо, то є особистість, і коли дивимося на ці речі, нас Писання застерігає і каже, дивіться, щоб ви не собі догоджали, а шукайте користі тому, хто біля вас. Тобто, начебто в мене є своє життя, але я маю прожити життям тої людини, яка біля мене, і чомусь її потреби мають бути більш вагоміші, ніж мої. Цікавий підхід до нашого життя. Але саме в тому і є Христос. Коли ми помічаємо потреби того, хто поруч з нами, кому дійсно може бути гірше, або, знаєте, така жага до виконання Божого Слова і очікування Божих обітниць, то начебто дійсно ти не проживаєш своїм життям, а живеш заради людини. І коли ти робиш саме таким чином, раптом твої очікування, вони починають звершатися, бо того бажає Господь. І то Його Слово, і воно дієве, він себе зректися не може. Але почати жити жертвенним життям. Жертвенним життям, тобто не собі догоджаючи, а тому, хто є поруч з тобою, жертовне життя. І таким чином, коли я дивлюся в той світ, не то, що Господь мене застерігає. Якщо ти станеш другом того світу, станеш ворогом для мене. Я дивлюся в той світ, і нічого в нім нема.
Щоб мене приваблювало. Чому це стається? Бо ти є виконавцем Божого Слова, тебе навіть не треба застерігати. Воно десь чуттєво всередині. Ти розумієш, ні-ні-ні, я там ніякої спільності не буде. Ми різні. Друзі, ми різні з тим світом, чи ні? Якщо Господь нас змінив, ми в тому світі для себе нічого не шукаємо. Навіть те, що приваблювало нас колись, сьогодні ми стали байдужими до того, бо Господь змінив наше вподобання, ми стали іншими. Ми є нове творіння в Христі Ісусі. І ми споглядаємо або спостерігаючи за тим, що відбувається в тому світі, розуміємо, що ми більше полюбили Бога, ніж те, в чому жили 20-30 років. Хто скільки? Не розуміючи, що є Бог. Дивіться, що відбувається. Сам Господь приходить в цей світ, в ньому перебуває вся повнота Божа тілесна. А чи полюбили ми Його? А чи полюбив Його світ? Ні, зненавидів. А чому так? Тож Бог прийшов. Тож я прийшов чинити добро. Взагалі, коли ми згадуємо про Бога, або, давайте так, коли ми ще були невіруючими людьми і нам говорили про Бога, що для нас був Господь? Ну, в такому сенсі. Чи то добре, чи то погане. Коли йде мова про Бога, то завжди добре. Навіть грішник скаже, добре, бо то Бог. Він створив весь світ, його ім'я любов, ну все, що ми знаємо про нього. Все, що ми знаємо про нього, то добре. Але чому зненавиділи? Якщо він прийшов робити добро в нашому житті, чому ми знаходимо якісь погрішності в досконалому Бозі? Чому так відбувається? Колись одна дівчина, вона після стала моєю сестрою, але вона була звичайна дівчина, молода, приваблива. І вона бачила, з ким я спілкуюсь. Але мене, знаєте, так трошки одна ситуація якось так примусила подивитися інакше на неї. Ми сиділи, відпочивали з хлопцями після важкої праці. Тоді ще був магнітофон, були касети, але сучасники вже не знають, що це таке. Раніше так було. І грала якась світська музика, щось типу шансону.
І коли ми там забалакалися, а я так наблюдаю за нею, вона така тихенько підходить на клавішу і виключила її. Я спочатку не зрозумів, думаю, ти що робиш? І вона відвертається, я знову включаю, і знов шансон грає. Вона вибирає момент, коли ми знову забалакалися, вона приходить і просто виключає. А потім я зрозумів, їй неможливо знаходитися там, де грає така музика. Я більше не включав, бо мені сподобалася її щирість. Вона не стала там, а що ви слухаєте, а чого там то? Вона просто тихенько підійшла, бачить, що ми вже не реагуємо на це, що там грає, раз її виключає. І коли я з нею заговорив, вона каже, я хочу подарувати тобі Біблію. І каже, це слово живого Бога. Це слово змінює долі людські. Якщо ти прочитаєш цю книжку, твоє життя зміниться. Я, поважаючи за її вчинок, взяв ту Біблію і починав читати. І знаєте, я намагався знайти те, на що б я міг зупинитися, і міг сказати, Бога не існує. Або Бог жорстокий, Бог несправедливий, дивися, скільки крові, одним так чинить, другим так чинить. Я знайшов те, що я хотів знайти. І коли вона прийшла на зустріч, бо я попросив, я їй почав говорити. І вона мені настільки просто, щиро пояснила, що я зрозумів, що я нікчема, непотріб. Правда. Як апостол Павло казав про себе, яким він був без Христа. Ось щось подібне. Я до цього місця ще не дочитав, але мені було достатньо, щоб визнати, хто я є. Але при тому зі мною спілкуються, мені простягають руку допомоги і проповідують про того, який полюбив мене, якого я не знаю, але вже засудив. Люди зненавиділи його. І сьогодні більшість людей, які вважають, що Бога не існує, або, може, він існує, але тільки не той, про якого ми кажемо. І вони все одно намагаються знайти якісь такі прикрощі, на які б зауважили і зробили висновок. Бога не існує, або то не той Бог. Книга пророка Ісая, 53 розділ, 3 вірш. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Отаке відношення пророче було записано на сторінках Божого Слова про Ісуса.
Від євреїв. Ми його ні за що мали. Що в ньому було не таке, щоб люди так стали про нього думати? Що сьогодні нам не дозволяє побачити в ньому Месію, або, можливо, ми так звикли вже бути з ним, відчувати його присутність. Да, ми вдячні, да, ми шануємо, але не відбувається щось незвичайне. Ми навіть коли приходимо, щоб послухати Боже Слово, і погляд тих чи інших проповідників, як один брат каже, моя жінка каже, що я проповідую щось таке загальне. Тобто про ніщо. Ну добре, що твоя дружина сказала, бо якби я тобі таке сказав, ти б на мене образився. Але якщо дружина сказала, то нормально. Але на що ми спостерігаємо, друзі? Коли ми проповідуємо Боже Слово, є певні речі, на які ми мали би зосередити свій погляд. Щоб почувши, може про себе, може про нього, може про мене, щоб ми захотіли змінитися. Щоб ми захотіли змінитися. Колись, коли ми були ще юнаками, і я так дуже любив займатися спортом, я міг займатися любим видом спорту і досягав певних успіхів. Чому так сталося? Бо кожен раз, коли я отримував в школі двійку, мені батьки забороняли. От я футболом займаюся, вони кажуть, а двійку отримав, все, на футбол не підеш. Ага, на футбол не підеш, піду на хокей. Пішов на хокей, двойку отримав, давай далі. Баскетбол, волейбол, шахмати, теніс, все. Все, що було, я все вмів. І знаєте, коли ти такий спеціаліст широкого профіля, і ти приходиш на певні змагання, і думаєш про себе там, я ж та і там, і там, і там, і там, там можу. А я дивлюся, а вони такі хлопці, ми футбол мали грати там за школи чи за район, я вже не пам'ятаю. І ми такі приїхали, а в нашій команді такі спеціалісти, як я, знаєте. Двієчники такі були по життю. От. І ми прийшли такі герої, а вони такі малечі бігають там. Та ми думаємо, з ким там грати. А ці юнаки, крім футболу, більше нічого не робили. Мабуть, відмінниками були. І коли ми почали з ними грати, ми в одні ворота все програли. І ми вже між собою пересварилися, що ти стоїш, а що ти не біжиш, а що ти не б'єш, а що ти то не робиш. Бо люди знають, що вони роблять.
І коли людина зосередила свій погляд на Ісусі і намагається з'ясувати, що Він для мене сьогодні є, бо Він живий, Він дієвий, Він бажає мати зустріч з тобою, мати спільноту з тобою. Він хоче почути про твоє, ну, можливо, таємниче, про що ти навіть ближньому своєму не скажеш, мамі не скажеш, татові не скажеш. Але Господь хоче почути, скажи мені. А ми такі, та ти знаєш. Бог, ні, скажи мені. Та ні, ти знаєш все, Господи. Соромно сказати. Якщо тобі сьогодні соромно йому сказати, тобі колись буде соромно подивитися йому в очі. Бо в його очах ти побачиш не друга, а суддю. І Бог спонукує нас саме до того, щоб ми зрозуміли, час спливає. Івана 7,7. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ось що робить Боже Слово. Свідчить цьому світу, що діла його лихі. Дивіться, дуже багато місць Писання, в яких Христос докоряє. Ну, коли ми читаємо Боже Слово. Коли ми читаємо післання апостолів, вони ще більше докоряють. Ми начебто хотіли би якусь підтримку собі мати, а Господь, знаєте, або дає ту підтримку, але для чого? Для чого? Коли в мене син просить там якусь копійку, я питаю, для чого? Він каже, папа, надо. Я кажу, ні-ні-ні. Кажи, для чого? І якось з дитинства, знаєте, я не проти давати якісь кишенькові гроші дітям, от, але я колись був дитиною. І мені давали кишенькові гроші. Я таки назбираю тих грошей, знаєте, а потім всяка глупота в голову лізе. І коли ми маємо відповідальність, або в мене є певна мета, що я хочу, я прошу не просто там, щоб було, я хочу використати ці кошти на те чи інше. Хочу поїсти, хочу десь з друзями піти на каток або там щось зробити, там, знаєте, будь ласка, в кафе, там щось, ну, чому ні? Ну, чому ні? Може бути. І коли ми маємо взяти від Господа те, що Він нам дає, Він дійсно бажає, щоб ми то використали на добро. Бог не дає нам владу, щоб ми всіх предавали сатані на знемогу плоті. Ми читаємо в Біблії, таке є.
І щось не по-нашому, ми такі, опа, згадуємо про це слово. Та ні, зачекай. Зачекай. Ти спочатку полюби людину. Не треба шукати там безліч недоліків. Ти просто полюби людину. І коли ти любиш людину і читаєш це слово, воно вже тебе не звинувачує, а надихає. І навіть з усіх тих негараздів, які були в Першоапостольській церкві, там апостол Павло дуже багато докоряє, якщо ви зауважите для себе. Дуже багато докоряє. Але все це діє на збудування. Все це діє на збудування. Щоб нам не прийшлося виправдовуватися в той час, коли Христос запитає, а що ти робив, коли ти жив в тілі? Я не поставив тебе контррозвідником, я не поставив тебе в спеціальні служби спостерігати за людьми, копати, дивитися не так, як всі люди дивляться. Я поставив тебе спасати взятих на смерть. Не ганьбити, а спасати. Якщо є якісь недоліки, ти береш це слово, читаєш і кажеш, ось так написано і так ми маємо чинити. Як той, хто проповідує, як той, хто слухає. Тому якщо ми маємо певний приклад побожного життя, нам хочеться, щоб наші діти, наші внуки, наші друзі жили саме таким чином, як живемо ми. Бо ми, принаймні, маємо виглядати щасливими. Да. Навіть якщо у нас щось не вийшло, але ще є час. Ми докладаємо зусиль, ми сумлінні в цьому, ми бажаємо зростати в Бозі. І ми вирішили, що в нас вийде. Ми забираємо все, що нам заважало. Ми відвертаємося від всякого непотребу цього світу і зростаємо в тому Бозі, який полюбив нас вічною любов'ю. Якщо Бог свідчить про те, що наші діла лихі, ми не будемо його зневажати, ми не будемо його ненавидіти, бо Він заплатив ціну за кожного з нас, щоб ми сьогодні були, і щоб ми були завжди, і щоб ми були вічно. Слава нашому Богу! Дивіться ще один вірш, і ми молимося за потреби. Івана 15, 23. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Я трошки перефразую. Хто ображається на мене, той ображається на мого Отця.
Можна знак дорівняння поставити на цьому, да? Дорівнює. Тобто Господь формує певні стосунки наші з собою, щоб ми ніде не заблукали, щоб ми ніде не схибили, але щоб ми бачили того, який полюбив нас вічною любов'ю і простяг нам своє благовоління. Бо Він продовжує нас любити. А ми не просто мусимо, ми інакше не можемо. Ми будемо шукати Його волі, будемо чинити діла милосердя і будемо такими, якими Він нас бажає бачити в своїй присутності там в небесах. А цей час зустрічі наближається. Нехай Господь вас всіх рясно благословить. Будемо молитися за потреби. Я буду їх називати, ви будете так само називати, брат Сергій буде запам'ятовувати і в кінці помолиться. Ми молимося за наших військових, які потребують нашої молитви. Знаєте, сьогодні так трошки прийшлося їздити містом, відвідувати хворих людей. І я подивився на цю погоду. Для нас вона така, знаєте, просто, зима. Не дуже холодно, але дуже сиро. Сонечко не видно. Але я згадав про тих хлопців, які сьогодні в окопах сидять, в тому болоті. Вони не просто там сидять, вони ризикують своїм життям, щоб у нас був спокій, мир. Вони це роблять. Але в нас є своє особисте покликання – спасати тих, хто взятий на смерть. Можете поставити дорівнює, що роблять вони і що робимо ми. Якщо ми дійсно робимо, якщо ми це з'ясували і ми в це повірили, то ми маємо бути наполегливими в цій духовній праці, коли кличемо Боже ім'я в життя цих людей. Давайте будемо чемними і будемо пам'ятати і розуміти, що ми насправді робимо, коли схиляємо свої коліна перед нашим Богом і просимо, щоб вони жили, щоб вони не були каліками, щоб вони були здоровими, і нехай Господня рука береже їх. Будемо молитися за нашу владу, будемо молитися за служителів церкви. Сестра є на місці, слава Богу, вона пильнує. От. І ви, коли її бачите, ви зразу згадуєте, треба молитися за служителів. Особливо хотілося б помолитися за нашого старшого пастиря, бо в нього сьогодні день народження. Хай Бог його благословить, дасть йому здоров'я багато, мудрості не менше. Ну і сумління християнського, щоб чинити волю Божу на основі Його слова. Хай Бог благословить. Якщо є потреби, будь ласка, ще заявіть.